Добрий день. Сьогодні у нас 26 вересня 2024 року. Перед вами сорт яблуні Мавка. Українська селекція. Зимовий сорт. Ну, можливо, навіть до пізньозимового можна віднести. <coughs> Така загрузочка. Тут шостий, мабуть, рік від посадочки дерева. Щепа, не буду, середньоросла. Або ММ106, або 54118. Точно не скажу в цьому ряду. В зошиті десь записано, не дивився. Така загрузка непогана в цьому році. В принципі, гарний сорт. Такий довольно стійкий до хвороб, до парші. На листочку є трошки. Ну, так, нема де є ось трохи. Якщо порівнювати по хворобливості там з такими сортами, довольно, я б сказав, можливо, навіть умовно імунний. Є трохи. На плодах нема. Якщо порівнювати, звичайно, так, з сортом ось рядом тут Аріва, то тут взагалі немає. Швейцарський, мабуть, сорт. А тут трошки є. Ну і так само Ренора стійкіша. А з американськими коопами теж вона не така стійка до парші, но відносно стійка. Трохи є. Ну, терпімо, все нормально. Так, яблучко такого кольору, такого світліше, зеленіше, трошки жовтіше, воно потім при дозарюванні робиться таке жовте і рум'янець набира навіть. Воно трошки і зараз з рум'яничком є невеликий. На смак солодке, невелика там кислиночка є, соковите. Що скажу, в моїх умовах я б при зберіганні, якби потрібна йому більша вологість. От у мене три сорта Golden Delicious, потім Пінова і оцей сорт, вони трошки так якби ув'ялюються, морщаться. Треба або зберігати в таких картонних ящиках, або, можливо, навіть пакети. Ну, вологості, якби я так зрозумів, йому не вистачає. Це в моїх умовах. Можливо, у кого все з цим і нормально. Такі по 200 грамів яблучки. 205, 240, 174, такі до 250. Загрузка хороша. Можна й скуштувати з дерева прямо.
Соковите, солодке, ледь легенька кислинка, якийсь специфічний присмак. Такий непоганий смак. Кислинка така, не віддалена десь. Так, мавка. Частково зриваємо. Трохи там посипалось, ну то не критично, вона гарно ще висить на дереві. Ну, трошки зірвемо, а потім його залишимо. Далі. Так, всім миру й добра. Яблуня сорту Мавка.